Всебічно підтримувати українських аграріїв на виконання завдання президента під час прес-конференції пообіцяв міністр аграрної політики Микола Присяжнюк і сказав, що паралельно влада розвиватиме експортний потенціал та покращуватиме інвестиційний клімат в країні.
У 2013 році робота Мінагрополітики була спрямована на виконання завдань програми економічних реформ президента України Віктора Януковича і відповідно до національного плану дій, а також державної програми активізації економіки на 13-14 роки.
Говорив міністр і про плани на майбутнє, а саме про розвиток українського села, назвавши його однією з головних умов процвітання.
Запроваджується соціальна ініціатива «Рідне село», основним завданням якої є забезпечення добробуту селян через надання їм прямого каналу збуту сільгоспродукції.
Важливим вектором роботи Мінагрополітики буде здійснення дерегуляції підприємницької діяльності. Робота продовжиться над скороченням кількості дозвільних документів та зменшенням регуляторного тиску. Наша програма триматиме це на контролі.
8:30 до Нового року. Сьогодні вже 8:80. Щойно був прийнятий бюджет 2014, у якому передбачили зростання курсу долару до 8,5 гривень, як Україною покотилася хвиля девальвації. Стомлений від політичного тиску народ повірив – долар буде рости. Минулого тижня українці справді побачили нові курси і кинулися до обмінників. Проте все сьогодні стало зрозуміло. Паніку спровокували. Долар хоч і виросте, але не до обіцяних деякими експертами рівнів.
На міжбанківському валютному ринку України торги по долару США відкрилися триваючим падінням котирувань 8,5-8,6 гривень за долар. Інтербізнес-консалтинг.
Аграрний сектор, який щорічно заробляє від продажу за кордон близько 17 мільярдів доларів, відреагував спокійно.
Ті виробники, які працюють на експорт, де більшу продукцію, більшу частину своєї продукції експортують і реалізують за валюту, безумовно, для них вигідна девальвація. Ті виробники, які більшу кількість своєї продукції продають на внутрішньому ринку, після девальвації зустрінуться з ситуацією, коли вони меншу кількість, менші об'єми продукції будуть продавати.
Турбуватися є про що. З одного боку, дорогий долар – це додатково 100 гривень із кожної тонни пшениці. З іншого – подорожчання того ж комбайну на 100 тисяч гривень, добрив та гербіцидів на 6%, а посівна кампанія вже на носі.
Зросте пальне, зростуть імпортовані Добрива і, звичайно, зростуть засоби захисту. 98% засобів захисту ми імпортуємо.
Проте чи значить це, що українцям слід затягати паски? Адже від майбутнього врожаю залежить те, що ми з вами будемо їсти вже цього року.
Курсове коливання на продукти харчування вплинути повинно мінімально, якщо навіть буде вплив. Чому? Тому що в нас біля 95% внутрішнього споживання продуктів харчування – це внутрішній виробник.
Аналітики підтверджують, продуктова частина, а саме основні 40 продуктів, ціни на які регулює держава, не подорожчають. Вони виробляються в Україні і ціна формується в гривні. Проте імпортна продукція у споживчому кошику стане дорожчою щонайменше на 6%. Словом, на споживача, який їсть українські продукти, подорожчання долару вплине менше.
Ну, якщо там бабуся живе там на одну пенсію, то вона взагалі може купує там виключно пляшку молока і там батон.
Невідомо, чи звернуть увагу на подорожчання імпортних продуктів ті, хто звик їсти хамон за 400 гривень та імпортний рокфор за 200. А наша програма триматиме це на контролі. Багдад – плюс 51 градус за Цельсієм. Люди рятуються хто як може. Японія. Від спеки постраждало майже 7 тисяч громадян. Не обійшлося без летальних наслідків. Росія вже не вперше потерпає від пожеж. Від посухи гине врожай, а через це забороняється експорт зерна. Проте такі сценарії спіткали не одну країну у світі. Того ж року посуха охопила південні і центральні штати Америки, зокрема практично весь кукурудзяний пояс.
Сільське господарство залишається важливою частиною нашої економіки. Ми повинні розуміти, що засуха, як і інші екстремальні погодні умови, завдали серйозної шкоди фермерським угіддям в різних куточках країни.
Організація Об'єднаних Націй підрахувала, за 10 років населення Землі перевалить за 8 мільярдів, а глобальні зміни клімату позначилися на сільському господарстві усього світу вже сьогодні. Вчені занепокоєні цим явищем, адже такі зміни клімату – це страшні ризики для продовольчої безпеки, особливо для незабезпечених людей.
We looked at the four aspects of food security.
Ми розглянули чотири аспекти продовольчої безпеки. Це доступ до їжі, це доступність їжі, яка залежить від доходів.
That is the availability of food, the access to food, which is mediated through income.
Третій – це харчова цінність їжі. І четвертий – це стабільність всієї продовольчої системи.
Third, the nutritional value of food.
Українські вчені теж наполохані аномальними перепадами температури за останні кілька років. Україна щойно вийшла в лідери по експорту пшениці, кукурудзи та інших культур. Як зберегти позиції? У профільному міністерстві ще минулого року вжили заходів, щоб врожай не горів під палючим сонцем, в південних областях почали відновлювати зрошувальні системи.
Великою проблемою вже з року в рік стає засуха, і, відповідно, і наука, і сільськогосподарські реагують на ці речі. Це перш за все створення нових сортів і гібридів, які являються посухожаростійкими.
Кліматичні зміни не оминули Україну. Цей рік розпочався з репетиції весни. Різдвяні свята українці зустрічали без снігу, а за вікном було плюс 10. На півдні країни навіть почали брунькуватися дерева, а пшениця на полях увійшла в стадію вегетації. А вже з середини січня аграрії затамували подих. Позначки на термометрах опустились до мінус 15, і це за відсутності снігового покриву.
Якщо раніше в західних областях, такі як Тернопільська, Львівська, Івано-Франківська, Хмельницька, кукурудза визрівала не кожного року. Зараз уже десь останні 20 років можна говорити про те, що гарантовано кукурудза визріває і в західних областях.
У гідрометцентрі нам розповіли, що постраждають посіви лише у Полтавській області, тож максимальна кількість постраждалої озимини не перевищить цього року 10%.
Там, де рослини були вкриті снігом, все відбулося чудово, ніяких ризиків не було. І, на щастя, це відноситься до більшої частини території України.
Заспокоюють і науковці, кажуть, озимі дадуть чималий врожай.
Україна вперше за останні роки має досить гарні стартові позиції. На 10 лютого, якщо так взяти в цілому, у нас майже 94% озимого клину – це в доброму і задовільному стані. Це свідчення того, що пройшла фаза початку осіннього кущення.
Та поки синоптики та науковці думають, як врятувати клімат, аграрії шукають варіанти, як залишити країну в лідерах серед експортерів зерна.
Серйозною культурою, яка може дати відповідно високий урожай по як ярої групи, це є ярі ячмені. І в тому числі, і в основному це жаропухостійкі ячмені, знов-таки Одеського селекційно-генетичного інституту.
В лютому ж метеорологи прогнозують довготривалу відлигу та, можливо, ранній прихід весни. Тож і весняно-польові роботи та посівна кампанія розпочнуться в термін. А програма «Агроконтроль» і надалі буде слідкувати за прогнозом та змінами погоди. Найбільші аграрні виставки України проходять цими днями у Київекспоплазі.
Виробник от в період перед посівною, так, період, коли починається новий господарський рік, він може прийти сюди, він може підібрати певні технології, причому підібрати розумно, обдумано, з рекомендацією фахівців і впровадити їх в себе.
В новий сезон з новими технологіями, знаннями та клієнтами. Виробники прямо тут можуть знайти клієнтів для укладання довгострокових контрактів.
На виставці пізнаємо нових людей, де спілкуємося і На сьогоднішнє основне у нас завдання – реалізувати насіння і щоб нас якби знали не тільки в районі, а й в Київській області.
Деякі вітчизняні компанії на виставці вже не вперше. Розповідають, тут можна не лише власний продукт представити, а й навчитися новому та ознайомитися з технологіями закордонних колег.
У аграриев есть интерес к продукции, представленной на данной выставке. У них есть возможность сюда приехать с любых уголков Украины, посмотреть.
Цього року виставка зібрала 500 компаній з 19 країн світу. Тут іноземні фахівці проводять круглі столи, прес-конференції, де діляться з українськими аграріями досвідом у тваринництві, птахівництві, у зерновій та плодоовочевій галузі. Побували на виставці високоповажні гості – посли, радники та представники міністерств.
We have already many, many Danish companies in Ukraine, and more are interested in coming.
Для нас це важлива виставка. Багато датських компаній представлені зараз на Україні і багато зацікавлені в виході на український ринок.
The Ukrainian agriculture sector has huge potential.
Аграрний сектор України має дуже великий потенціал. Як учасники, так і гості виставки залишилися задоволеними. Кажуть, подія проходить в зручні терміни, якраз перед весняно-польовими роботами. Тож аграрії можуть знайти для себе нові технології, насіння та добрива.
Луганська область продовжує потерпати від африканської чуми свиней. Минулого тижня там зафіксували випадок захворювання тварин. Цього разу хворобу діагностували вже у домашніх свиней. Тепер до загрозливої зони потрапили кілька районів Донецької та Харківської області.
Мисливці, єгеря є категорією ризику номер один. І саме такий випадок, коли людина пішла на полювання, принесла мисливський трофей, якоби для годування собак і таке інше, і в результаті загинули домашні свині. Тобто це не контакт домашніх свиней з дикими, це результат діяльності людини, безвідповідального господаря.
Як наслідок, села у радіусі 30 кілометрів закрили на карантин. Звідти продукцію вивозити заборонили. А заразом під табу потрапила молочка і курятина. Окрім того, свиней у радіусі 10 кілометрів вилучили і спалили. Селяни бідкаються, недуга застала зненацька.
У меня сейчас корова в запуске, а вот отелится. Месяц я уже буду без хлеба сидеть. Получается так. У меня больше другого заработка нет.
Усі збитки компенсують, заспокоює очільник аграрного міністерства. З селянами розрахуються за ринковими цінами. Розмір виплат, які отримують місцеві мешканці, вже підраховують.
Компенсація відбувається, і вона відбувається з резервного фонду Кабінету міністрів, бюджету державного, але не в цьому проблема. Сьогодні ці компенсації, Бог дякував, вони не великі. І сьогодні ми ці очаги виявлені якраз в тих регіонах, де нема великого скупчення поголів'я свиней.
Що чекає на Україну, якщо наступ пошесті вчасно не відбити? Красномовно говорять північні сусіди. Офіційна статистика – 600 неблагополучних пунктів. Хвороба продовжує і далі завойовувати нові території. Лише за останній рік кількість випадків виявлення вірусу збільшилася удвічі.
І спалахи продовжують виявлятися в Російській Федерації на великій відстані від ендемічних зон, навіть в Мурманській, В Мурманському регіоні, в Архангельській області і так далі. Про що це говорить? Про те, що на сьогоднішній день на території Російської Федерації вірус циркулює не тільки серед живих тварин, а й перевозиться з продуктами.
Північні сусіди не приховують, поширення недуги вийшло з-під їхнього контролю. За 7 років так і не змогли хворобу приборкати. Натомість державна скарбниця втратила мільярди доларів, підрахували експерти. Африканська чума свиней безпечна для людини, а от свині гинуть за лічені дні. До того ж, проти недуги вакцини немає. Єдиний вихід – тварину знищити. Тож збитків не уникнути, втім під загрозою і імідж України на міжнародних ринках. Нині від українського м'яса відмовилася Росія та Білорусь. Утім, якщо вірус виявлятимуть і надалі, Україна може втратити імідж житниці Європи.
Будь-яке погіршення ситуації або вжиття заходів не в повному обсязі неминуче призведе до блокування експорту з України, в першу чергу продукції тваринництва, а в подальшому і зернових культур.
Тож у Держветфітослужбі вкотре попереджають не годувати свиней недоїдками та невідомими кормами. До показу навіть готують інформаційні відеоролики.
Будемо вибивати звіра в напрямку в тому, звідки прийшов.
Їх транслюватимуть у всіх регіонах України. Громадян готові вислухати і по телефону. Номер гарячої лінії 044 279 48 15. Як буде розвиватися ситуація, дивіться у наступних випусках «Агроконтролю».
А тепер про ціни на продукти харчування в Україні. Ціни на яйця та куряче м'ясо падають в усіх регіонах. Експерти пояснюють це нарощенням виробництва курятини. Лише за тиждень ціни на курятину впали на 0,1%. Найдешевше м'ясо у нас на Волині – всього 20 гривень 27 копійок за кілограм тушки. А яйця краще купувати у Сумській області. Там десяток вам обійдеться у 6 гривень 89 копійок за десяток. А ціни на тепличні овочі ростуть. В середньому за тиждень вони подорожчали від 2,7% до 4%. Незначне подорожчання вітчизняних овочів пов'язують із логістикою та сезонністю. Програма «Агроконтроль» і надалі здійснюватиме моніторинг цін на продукцію сільського господарства в усіх регіонах країни спільно з редакцією інформаційного агентства «AgroNews».
Світові ціни на зерно зросли. Вартість однієї тонни пшениці на Чиказькій біржі склала 213,39 долара за тонну, зрісши за тиждень на 4,5%. Збільшилася пропозиція на ринку з боку країн-експортерів Причорноморського регіону. Вартість пшениці ФОБ Чорне море склала 270 доларів за тонну. Кукурудзу на світових ринках цього тижня купують дорожче – по 174,41 долара за тонну. Ціни на кукурудзу зросли до 4-місячного максимуму. Закупівлі зерна збільшили Японія та Іспанія. Аналітики кажуть, що ціни на зерно стали настільки прийнятними, що імпортери стрибають назад у ринок.
Про перші результати роботи пілотного проєкту «Рідне село» повідомляє інформаційне агентство «AgroNews». Зокрема, видання публікує позитивні зрушення у реалізації сільгоспродукції. Спільну мову знайшли і виробники, і споживачі. Умовами, а головне ціною, задоволені обидві сторони. А от посередники залишилися поза грою. Більше про наслідки впровадження заготівельно-збутових кооперативів на сайті AgroNews.ua. Неоголошені оприскування полів знищують важливу комаху, стверджують автори газети «Рідне село». Дедалі більше бджіл гинуть від рук людини. Та на комах спрямовує хімічну зброю. Вчені підрахували, якщо фермери не збавлять темпів, то вже через 35 років головні запилювачі зникнуть. А це загрожує втратити третину харчів. Чи заживуть фермери і пасічники у злагоді, відповіді на шпальтах газети. Триває передплата на газету «Про село». Останні новини у аграрній галузі, технології вирощування худоби та рослин, справи у сільраді. Про все це читайте у всеукраїнській газеті «Рідне село Україна». Вартість передплати на місяць усього 4 гривні 30 копійок. Оформити її можна у будь-якому поштовому відділенні України. Згадати про забуті культури пропонує журнал «Агробізнес сьогодні». Зокрема, автори видання нагадують про горох. Це цінна харчова, кормова та агротехнічна культура. При цьому невибаглива у догляді і гарний попередник для інших рослин. Горох входить до групи поліпшувачів ґрунту. Культура економить азот, створюючи надземну масу за рахунок синтезу азоту з повітря. А коренева система має високу розчинну здатність щодо фосфорнокислих сполук. Більше про переваги вирощування гороху на сторінках видання. Про небезпечний карантинний бур'ян алерген пише журнал «Пропозиція». Амброзія полинолиста є найпоширенішим бур'яном в Україні. Утім, бур'ян не лише зменшує врожаї, а й негативно впливає на здоров'я людини. Тож на боротьбу з загарбником вийшли науковці та спеціалісти Держветфітослужби. За останні 3 роки засмічення бур'яном зменшується. А от чи вдасться очистити українські лани від злісного бур'яну, дізнавайтеся на сторінках видання. Комплекс заходів профілактики еймеріозів птиці публікує журнал «Тваринництво сьогодні». Автори видання впевнені, попередити недугу значно простіше, ніж боротися із наслідками. Через недугу птиця швидко гине, смертність сягає 40% курей, а середньодобові прирости знижуються на 10%. При цьому конверсія корму зростає, а якість курятини погіршується. Як вчасно діагностувати недугу та відбити пошесть – поради на сторінках видання.
Ключовий захід із зернових і олійних у 2014 році. Максимально корисна інформація для представників аграрного бізнесу. 150 цільових контактів з топ-менеджментом агробізнесу, 15 спікерів-практиків, 6 годин спілкування в колі експертів та професіоналів агробізнесу. 20 лютого міжнародний форум «Високомаржинальні культури», про те, яким буде ринок зернових та олійних у найближчі 2 роки.
Яким буде картопляний сезон 2014? Сучасні підходи до підбору насіння овочів та картоплі, майстер-класи з новітніми технологіями в картоплярстві від вітчизняних та зарубіжних експертів. Шоста міжнародна конференція «Картопля та овочі України». Єдиний захід, де збираються всі без винятку найбільші картоплярі та виробники овочів борщового набору України.